Назви, будь ласка, ну от є типу породи собак, є от породи котів. А назви мені, будь ласка, три види пташок.
Е, зазуля, е, птічки і голуб. Птічки?
Зазуля, птічки і голуб.
Я хотіла сказати воробій. Я тупо все у себе в голові бачу вороб'я і кажу птічка.
Ну, ці ж птічки, ви поняли? Ну, я сразу про вороб'їв подумав, чесно. <laughs> Кажу чесно. Зараховуємо, зараховуємо, конечно же.
Тільки вони горобці.
Назви мені, будь ласка, три типи прожарки стейку.
Medium rare, medium rare.
Блін, це я б теж назвала.
Ну, блядь.
Боже, а я, я, я взагалі не знаю, як це українською назвати, якщо чесно.
Так воно так і називається все.
А, да?
І у тебе один бал!
Блін, ну ми ж домовлялись.
Ого! Ну, ні, Даш.